Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо вже не плачу, не сміюся. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалить. Страшно впасти у кайдани і вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.